Друга Хронік, 9 розділ. А цариця Шеви почула була про славу Соломонову і прийшла випробувати Соломона загадками в Єрусалимі. Прийшла вона з дуже великим багатством і з верблюдами, що несли пахощі, та безліч золота і дорогого каміння. І прийшла вона до Соломона і говорила з ним про все, що було на її серці. І Соломон вияснив їй усі її запити, і не було запиту незнаного Соломонові, якого не порішив би він їй. І побачила цариця Шеви всю Соломонову мудрість та дім, що він збудував, і їжу столу його, і мешкання рабів його, і поставу слуг його, та їхні одежі, і чашників його, та їхні одежі, і вхід його, яким він уходить до Господнього дому. І не могла вона з дива вийти. І сказала вона до царя: правдою було те, що я чула в своїм краї, про твої діла та про твою мудрість. І не повірила я їхнім словам, аж поки сама не прийшла та не побачили мої очі. І ось не була представлена мені й половина великості твоєї мудрості. Ти перевищив славу, про яку я чула. Щасливі люди твої і щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм та слухають твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь Бог твій, що вподобав тебе, щоб посадити тебе на свого трона за царя у Господа, Бога твого, через любов Бога твого до Ізраїля, щоб утвердити його навіки. І він настановив тебе над ними царем, щоб чинити право та справедливість. І дала вона цареві 120 талантів золота і дуже багато пахощів та дороге каміння. І більш уже не було таких пахощів, як ті, що цариця Шеви дала цареві Соломонові. І також Хурамові раби та раби Соломонові, що довозили золото з Офіру, спроваджували алмугове дерево та дорогоцінне каміння. І поробив цар з алмугового дерева сходи для Господнього дому та для дому царського, і гусла, і арфи для співаків. І такі речі, як вони, не бачені перед тим в юдейському краї. А цар Соломон дав цариці Шеви все бажання її, чого вона бажала, окрім такого, що вона привезла до царя. І пішла вона назад до свого краю, вона та слуги її. І була вага того золота, що приходило для Соломона в одному році 666 талантів золота. Окрім того, що приходило від купців та з торгівлі ходячих, і всі царі арабські та намісники краю довозили золото й срібло Соломонові. І зробив цар Соломон 200 великих щитів із кутого золота, 600 шеклів кутого золота йшло на одного щита, та 300 щитів менших із кутого золота, 300 шеклів золота йшло на одного щита.
І цар віддав їх додому Ливанського лісу. І зробив цар великого трона із слонової кістки і покрив його чистим золотом. У трона було 6 східців та підніжжя з золота позад трону, та поруччя з цього і з того боку при місці сидіння, та 2 леви, що стояли при поруччях. І 12 левів стояли там на 6 ступенях, з того і з того боку. По всіх царствах не було так зроблено. І весь посуд на пиття царя Соломона золото, і всі речі дому Ливанського лісу, щире золото, нічого срібло, воно з Соломонових днів нарахувалося за щось. Бо цареві кораблі ходили до Таршішу з Хурамовими рабами. Раз на 3 роки приходили таршіські кораблі, що довозили золото та срібло, слонову кість і мавп та пав. І став цар Соломон найбільшим від усіх земних царів щодо багатства та щодо мудрості. І всі земні царі хотіли бачити Соломона, щоб послухати його мудрости, що Бог дав у його серце. І вони приносили кожен свого дара, речі срібні та речі золоті й одежу, зброю та пахощі, коні та мули, що на рік припадало. І було в Соломона 4000 кінських жалобів та колесниць, і 12 тисяч верхівців. І він порозміщував їх по колесничних містах та при царі в Єрусалимі. І він панував над усіма царями від річки й аж до краю филистимлян, і аж до єгипетської границі. І Соломон наскладав в Єрусалимі срібла, мов того каміння, а кедрів наскладав щодо численності, як сикомори, що в Шефелі. А коней приводили Соломонові з Єгипту та з усіх країв. А решта Соломонових діл, перших та останніх, ото описані в історії пророка Натана, і в пророцтві Шилоніянина Ахії, і в видіннях прозорливиці Єді на Єровоама Неватового сина. І царював Соломон в Єрусалимі над усім Ізраїлем 40 літ. І спочив Соломон зі своїми батьками, і поховали його в місті Давида, батька його, а замість нього зацарював син його Рехаваам.